Експериментальні півсезону для юнацького складу «Ворскли» вийшли не надто вдалими. Останнє місце у групі «Б» юнацького чемпіонату та усього чотири очки. Одна перемога, одна нічия та десять поразок. Загалом же розподіл сил у цьому квінтеті наступний. Першими йдуть юнаки харківського «Металіста», другими «Чорноморця» з Одеси, третіми «Дніпра» із Дніпропетровська, четвертими «Металурга» із Запоріжжя. Ворскляни ж останні. Але нагадаємо, що через брак часу новому наставнику Вадиму Мандрієвському доводилося збирати команду буквально за тижні до початку чемпіонату.
Ми з самого початку розуміли, що на нас чекає кропітка робота. До нас прийшла група, велика група нових футболістів. Ми свідомо пішли на певне омоложення, тому що нам потрібно думати про завтрашній день, тому у нас з'явилися футболісти дев'яносто сьомого року народження, як і місцеві вихованці місцевої школи, так і приїжджі. Також ми вже переглядали і дев'яносто восьмий рік, у нас є також в команді ж дев'яносто восьмого року хлопці.
Вадим Мандрієвський додає, що усі хлопці сповнені бажання тренуватися, грати та шліфувати свою майстерність, а отже проблем із ставленням до роботи та дисципліною немає. Створені і гарні умови для навчально-тренувального процесу в плані інфраструктури.
На нас чекають зимові збори. Ми вже сьогодні почали про це думати. За останній місяць до нас з, з нашої школи, з ДЮСШ Ворскли, було на, на перегляді вже три футболіста, чотири футболісти дев'яносто восьмого року, навіть дев'яносто дев'ятого року ми дивилися вже три футболісти. Тобто ми намагаємося створити такий творчий процес, щоб з часом був більш так, не так болючий переход цих футболістів до, до Ю дев'ятнадцять.
У своєму останньому матчі ворскляни поступилися «Металургу» із Запоріжжя з рахунком два один.